Добрий день, я Лаврук Ольга, ліцеїстка 10 класу Нетішинського академічного ліцею номер 1. Дозвольте презентувати вам проєкт Максим Кривцов. Спроба осмислення життя та творчості поета. Мета – спробувати систематизувати відомості про життєвий та творчий шлях Максима Кривцова. Завдання полягає у тому, щоб спробувати систематизувати відомості про життя поета, дослідити творчий стиль Кривцова, особливості збірки «Вірші у бійниці». Актуальність та об'єкт. Зроблено спробу систематизувати відомості як про поета Максима Кривцова, так і про його поезії зі збірки «Вірші з бійниці». Поети, які загинули під час війни. Зараз ми живемо у надзвичайно складний час, який називають часом російсько-української війни. Це час, коли гинуть люди, руйнуються домівки, земля щодня здригається від вибухів бомб та снарядів. Багато українських митців теж відклали свої комп'ютери і, взявши в руки зброю, пішли захищати рідну землю. За 2 роки повномасштабної війни вже загинуло багато українських письменників. Письменниця-парамедикиня добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри» Олена Герасим'юк уклала список письменників та перекладачів, які загинули або померли через війну Росії проти України. У списку зараз більше півсотні прізвищ, перелік неповний. До нього увійшли ті письменники, на смерть яких війна мала непрямий вплив, хочу назвати окремих з них. Так, у березні 2022 року російські військові викрали з будинку в Калитолівці біля Ізюму дитячого письменника Володимира Вакуленка. У травні виявили його тіло. Пізніше експерти знайшли в ньому дві кулі. У серпні 2022 року у бою під Бахмутом загинув 28-річний поет Артем Довгополий. У травні 2022 в боях на Харківщині загинув 57-річний поет Олександр Бережний. У липні 2023 року письменниця Вікторія Амеліна померла від поранень, отриманих під час російського обстрілу Краматорська 27 червня. 2 квітня 2022 на Луганщині загинув відомий поет, громадський діяч Львова та засновник проєкту «Дух нації» Юрій Рюф. Він був відомий як постійний ведучий фестивалю «Холодний Яр». 7 жовтня 2022 року у боях на Донеччині загинув поет Олександр Гошилик, автор збірки поезії «Міст через вічність», відомий під псевдонімом «Клятий Мольфар». 28 липня 2022 не стало поета Гліба Бабіча, автора понад 500 віршів, частину з яких покладено на музику. 7 травня 2022 в районі Авдіївки внаслідок мінометного обстрілу загинув син відомого українського поета Станіслава Чернілевського Ілля. 7 січня 2024 у віці 33 років разом зі своїм рудим котом загинув кулеметник, поет і фотограф Максим Кривцов, відомий під псевдо Далі. Оскільки Максим Кривцов народився і виріс у місті Рівному, яке розташоване за 60 кілометрів від мого рідного Нетішина, я вирішила більше дізнатися про нього. Хто зустрічав його вперше, не вірив, що це хлопець, який тримав в руках зброю. Так відгукувався про поета-кулеметника видавець. У листуванні з одним із друзів Максим Кривцов написав: «Тільки якщо я загину на цій війні, я стану класиком». І цей жарт на кшталт чорного гумору почав збуватися. За даними Вікіпедії, Кривцов Максим Олександрович, позивний Далі, народився 22 січня 1990 року в місті Рівному. Його батько був продавцем преси, мати – шкільним бібліотекарем. Навчався в рівненських загальноосвітніх школах номер 23 та 28, закінчив технікум технологій та дизайну міста Рівного. 2014 року закінчив Київський національний університет технологій та дизайну, де вивчав проєктування взуття та шкіряних виробів. Працював на Рівненській фабриці нетканих матеріалів, продавцем-консультантом, СММником проєкту «Строкаті єноти».
Активний учасник Революції Гідності. З 2014-го на фронті як доброволець, учасник АТО ООС. З початком повномасштабного вторгнення знову вступив до лав ЗСУ. Вірші почав писати з підліткового віку, друкувався в збірках із творами інших авторів. Там, де вдома 112 віршів про любов і війну, Колискова 21 століття. Деякі поезії Максима Кривцова покладені на музику. Їх виконує український гурт «Юркеш», наприклад, «Панівна висота», «Він в ЗСУ, вона в ТРО», «Жовтий скотч». 2023 року поет видав авторську збірку поезії «Вірші у бійниці», яку було визнано однією з найкращих українських книжок 2023 року за версією українського ПЕН. Збірку Кривцова розкупили за один день. За словами парамедикині Олени Герасим'юк, колишньої дружини Максима Кривцова, ще довго ми не почуємо такого голосу, який би суміщав у собі і кучерявість Вінграновського, і ламану цікавість Семенка, і якусь глибину і простоту Лишеги. На думку друзів Кривцова, це той унікальний автор, від якого залишилося багато поезій, бо він сам був поезією, поезія з'явилася довкола нього. На руці Максима Кривцова було татуювання «Я умру, умру в Патагонії дикій». Український поет набив собі на руці слова іншого українського поета. Одного розстріляли 1937-го, це про розстріляного в СРСР поета-футуриста Михайла Семенка, інший, це Кривцов, загинув від рук тих же ворогів учора. Одному було 44, другому 33. Писала у Фейсбуці режисерка Ірина Білик. Вірші у бійниці – це була давня і велика мрія Максима Кривцова, не є звичною для збірки поезії. Це мистецький витвір за задумом Далі. Оскільки поет був також талановитим фотографом, то у збірці вміщено велику кількість фото, зроблених Максимом Кривцовим. Є зображення його рукописів, є QR-коди на відео авторських читань. У поезіях автора збірки «Вірші у бійниці» поєднується чорний гумор і цинізм як спроба захистити себе, а також ніжність і багато любові. Життя – це винятковість, смерть – це випадковість, любов – це закономірність. На думку комікеси Ганни Кочеруги, поезія Кривцова має ознаки імпресіонізму, адже вона ґрунтується на зображенні маленьких деталей, які дозволяють скласти цілісну картину. Останнім віршем, який написав Далі, став вірш «Моя голова котиться від посадки до посадки». Поезія стала пророчою. Мої руки відірвані проростуть фіалками навесні, мої кістки втягнуться в землю, утворять каркас. Твори поета за жанровою ознакою – це верлібри. Риму у таких текстах довільно змінюється, рима відсутня. Верлібр Максима Кривцова належить до верлібрів ланцюжкового типу. Ланцюжок, який виникає в цих текстах, узалежнено не так від синтаксису, нанизування сурядних і підрядних речень, як зумовлено розгортанням образу, тобто це верлібр, який вибудований за принципом кадру. Верлібри Кривцова метонімічні, тобто цілісну картину поет зображує через показ її частин. Наприклад, у вже згадуваній поезії «Моя голова котиться від посадки до посадки» спочатку автор зображує загибель ліричного героя посередництвом метафори «руки відірвані проростуть фіалками». Саме через образ фіалки поезія є цілісною, оскільки з одного боку цвітіння цієї рослини уособлює прихід весни і мир, а з іншого боку фіалка – це людина.
Як свідчать інтернет-ресурси, крім раніше згадуваної поезії, активно цитовано ще одну поезію "Хочу розповісти вам історію". Головним героєм твору є рудий кіт. Нам відомо із офіційного повідомлення, що кіт загинув одночасно з поетом. Читаючи 73 рядки цієї поезії, усвідомлюєш, ким для самого автора був рудий кіт. Кіт знає кожну стежку, окоп, нірку, бліндаж. Автор використовує прийом казки, розповідаючи про рудого кота, часто прижмурює брови, наче вивчає наукову справу. Максим Кривцов у цій же поезії уподібнює кота Сальвадору Далі. Тепер опалені, неохайні, смішно закручені, як у відомого художника. Поет в інтерв'ю проєкту так пояснював, чому обрав саме псевдонім Далі. Тоді, у 2016-2019 роках служив у Нацгвардії, тоді відрощував вуса, щоб накручувати, як у Сальвадора Далі, так позивний сам напросився.